Я вважаю, що реформа децентралізації – це одна з найуспішніших реформ, яка проведена в Україні. Звісно, вона ще триває, якщо говорити про це глобально, але вона є успішна. Зараз скажу чому. Тому що влада ближче до людей, влада на місцях, люди мають можливість комунікувати, люди мають можливість на кожних виборах обирати і бачити, хто як розвиває свою територію, тобто в розрізі територіальної громади. Влада має можливість знати, де швидше треба ремонтувати школу, а можливо, все ж таки, на жаль, в якій школі треба занизити ступінь, бо там є 39 діток і вони отримують не той рівень знань, який можуть отримати в школі, де є 250 дітей, і в якій треба ремонтувати спортзал, в якій треба ремонтувати систему опалення, в якій треба там будувати мініфутбольні поля. Тобто такі рішення на місцях все ж таки приймати легше і розставляти пріоритети легше. Я вважаю, що нам є чим пишатись, у нас є великі здобутки. Ми в селі Підберізці збудували великий комплекс, добудували садочок, відремонтували територію діючої школи. Чим це приємно і зручно, я такий досвід побачив за кордоном. Це коли молода сім'я приводить дитину в 3 рочки в садочок, і та дитина там вже навчається, поки не закінчує 11 класів чи 12 класів. Та? Ми зробили там ліцей. Ми завершили благоустрій. Так, звісно, зараз є проблема з укриттям, але в тому населеному пункті за всю незалежну Україну ніколи не було садочка. А молодих сімей насправді багато. І це величезний комплекс з комфортними умовами, де є система опалення розумна, де є система вентиляції, де є зал для дітей, які можуть займатися чи танцями, чи можуть проводити якісь там батьківські збори, чи там вечори. Ми відремонтували також там спортзал, ми також зробили, поставили очисні, тому що населений пункт не каналізований. Ми це відремонтували. Ми відремонтували котельню, повністю завершили благоустрій, забрали проблему підтоплення. Проблема підтоплення, чому я зупинився на цьому об'єкті, вона там була, напевно, з 90-х років, коли школа стояла на воді. І ви розумієте, що ніхто, допоки не з'явилась громада, ніхто на це не звертав уваги. Але це все було вирішено в комплексі. От, власне, це наш такий великий здобуток. Ми нещодавно відкривали школу в селі Чорношовичі. Я доведу вам на прикладу, чим зручна громада. Це була школа перших-четвертих класів, так? А в тому населеному пункті є гостра потреба дитячого садка. Що ми зробили? Ми після реконструкції так реконструювали. Це невеличка будівля на один поверх. Ми її так реконструювали, що там з'явилось 20 місць для наших діток. Тобто ми відремонтували школу, діти отримують в гідних умовах рівень знань, а також паралельно ми створили 20 місць садочка. Чому це вигідно? Для мене, як для господарника. Одна справа будувати – це круто, але не можна будувати щось величезне, бо потім тобі це потрібно утримувати. Це ти як менеджер, як в бізнесі. І це зручно, тому що і так вже є в школі кухня, так, де діти харчуються, і так вже є, якщо є потреба, є двірник, тобто є вже технічний персонал, тоді є можливість економити насправді. Ну і ми коли будуємо, ми на енергозбереження звертаємо дуже увагу, тому що ми розуміємо, які ціни на комунальні послуги, розуміємо, які на газ, а це видатки з місцевого бюджету. Я дуже боюсь, щоб не було проїдання з місцевого бюджету. Тому ми, коли проєктуємо, ми робимо так, щоб це було комфортно, правильно і недороговартісно. Ми зараз завершуємо укриття в селі Чижиків. Ці всі об'єкти, які я вам називаю, мені приємно, що там був обласний бюджет, і є порозуміння, і є підтримка Львівської військової обласної державної адміністрації, бо ми маємо об'єкт, ми кажемо, ми аргументуємо, чому він для нас є корисним, і ми тоді маємо, ну, до війни, звісно, мали підтримку і мали субвенції з обласного бюджету. Є сквер, який ми зробили біля амбулаторії у Верхній Білці, є багато інших проєктів, які ми робимо. Ми почали проєктувати каналізування в селі Підберізці. Це насправді дуже клопітка робота, тому що ми подавали цей об'єкт на Інтеррег. Ми його в цьому році не виграли, на жаль, але ми тільки вчимося. Але ми відвели земельні ділянки під очисні, ми зробили цей проєкт, ми зробили зйомки. Це, напевно, історичне рішення, тому що це найважче, коли треба знайти територію 1,5 гектара під очисні, коли треба під КНС знайти територію. А також хочу сказати, що ми коли подаємося на проекти, я дуже акцентую увагу на працівниках. Успіх громади, насправді, він дуже сильно залежить від тих, хто в ній працює. І немає значення, який б був сильний мер чи голова, якщо в нього не буде сильної команди, то громада не буде стрімко розвиватись, а просто або буде ще й неправильно тратити ті гроші, які заробляє, або не набирати розвитку. Але, на превеликий жаль, я мушу бути відвертим, кадровий голод дуже присутній, бо реформа децентралізації доволі молода в Україні. І фахівців під це ніхто ніколи не готував. І є, можливо, хтось думає, що це сільські ради, це далеко не сільська рада. Це велика машина, яку треба закрутити, вона має запрацювати і вона має розвиватись. І в період війни ми також маємо навчатись жити по-новому. Ми не можемо чекати державних субвенцій, обласних, йти, хтось буде вирішувати якусь свою квоту, як це було колись. Так, ми маємо вчитись писати гранти, писати проекти і залучати іноземні інвестиції. По-іншому ми не зможемо розвиватися. Сільським громадам не можна було кредитуватись, тільки міським. Я вважаю, що це була дискримінаційна норма для сільських громад, тому що є успішні сільські громади, які мають хороші бюджети і добре розвиваються. Я вдячний певним депутатам Верховної Ради, я вдячний Асоціації ОТГ, які ми спільними зусиллями, це було моє питання, моєї платформи також, ми все ж таки маємо зміни до законодавства, і сільські громади мають можливість кредитуватись. І завдяки цьому Ми вже маємо погоджений кредит в рамках реалізації проєкту «Енергоефективність громадських будівель в Україні» і в рамках фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Попередня сума кредиту, яка нам погоджена, це орієнтовно 40 мільйонів гривень. Для мене це насправді приємно, тому що з перших 5 років не буде погашуватись тіло кредиту тільки відсотки. Відсотки будуть невеликими насправді. І для мене це така маленька перемога, тому що ви самі розумієте, що сьогодні 40 мільйонів гривень ми зробимо якийсь великий гарний об'єкт. Але наскільки зараз активно рухається інфляція, що за 5 чи за 7 років за 40 мільйонів гривень вже тої кількості роботи не зробиш. Цей об'єкт буде реалізовуватись в селі Верхня Білка. Це будівля, це громадська будівля, в якій буде віддалене місце ЦНАПу, в якій будуть створені комфортні умови для позашкілля, для молоді. Декілька ще буде різних там в тій будівлі невеликих таких проєктів, які будуть насправді цікавими для населення. Ви побачите це вже в реалізації, але для мене це дуже важливо. Пріоритет – це Збройні Сили України. Пріоритет – це перемога. Пріоритет – це те, щоб всі наші захисники, захисниці повернулись додому до своїх близьких і рідних, сіли з ними за один стіл.